Я страждав на Голгофі за тебе, на хресті в страшних муках томився, щоб ти міг примиритися з небом, щоб тобі шлях спасіння відкрився. Я себе мусів в жертву принести, кров'ю власною хрест оросити і розлуку з Отцем перенести, щоб тебе від гріха відкупити. Ради тебе терпів бичування, на шматки розривалося тіло, страшні муки, нестерпні страждання переносив, бо серце любило. Та мою ти любов відкидаєш. В рабстві зла і ворожих обіймах ти про душу свою забуваєш, а вона без Голгофи загине. Підійди до Христа, зупинися, подивись на долоні пробиті і не будь до спасіння байдужим, поки двері до неба відкриті. Я гріхи твої хочу простити і загоїти рани глибокі, грішну душу з кайданів звільнити, повернути надію і спокій. Так сьогодні Христос промовляє, Він продовжує грішних спасати. На Голгофу Він їх закликає, щоб спасіння для душ їхніх дати. Не відкиньте цей заклик, мій друже, подивись на долоні пробиті і не будь до спасіння байдужим, поки двері до неба відкриті. Амінь.